Проводимо супровід позиції щодо постачання одинадцяти шилдів сімдесят дев'ятій бригаді. Сьогодні вона знаходиться на дуже напруженому напрямку. Для наших воїнів і для шилдів це є величезне випробування.
Воно по-всякому буває. Воно можеш їхати, просто наїхати на осколок. Буває прильот рядом, ще й, знаєте, життя людини стоїть на кону, то це взагалі даже не, не обмовляється.
Шилди вже врятували не один десяток життів.
дванадцять чоловік, не рахуючи екіпажу, чотирнадцять чоловік.
При потраплянні не просто вижили, навіть обійшлися без шпиталя.
Дуже це нам машини допомагають, дуже велике дякуємо Петру Олексійовичу, ну, за його підтримку, за нашу з ним дружбу. От реально круто. Мужик, що надо.
Шилди витримують, наші воїни ще краще витримують. Колеса ми сьогодні привезли.
Будемо на, на шиномонтажі скоро подрабатувати після війни. <laughs>
Я хочу зараз звернутися до тих, хто, пам'ятаєте, отримав цю чорну маєчку. Я купив трохи шилдів для Збройних сил України. Оце ваша робота. Ви круті.